Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні Sushi ZOOM. Це доставочка із сегмента недорого, дешево, не за всі гроші світу. Тобто економ. Давайте дивіться, замовлення у мене на 1324 гривні, але це у мене була знижечка, тому що я забирав самовивозом, 70 гривень була знижка. Фух, давайте дивитися комплектацію. Сьогодні День Незалежності, всіх вітаю. Поклали ось такі от стікери. Мені вони не треба, але, ну, для діточок якихось маленьких, в принципі, буде цікаво. Так, Аріна, потім, да, перезвоню? Аріна, вибачай, ми знімаємо контент. Дивимося комплектацію. 7 ролів. 7 ролів. Я сказав на двох персон, дивіться, ось стільки васабі, блін, васабі, раз, два, чотири, шість, вісім васабі. 8, я як розумію, соєвих соусів. Чи скільки? Раз, два, три. Раз, два, три. Сім соєвих соусів, тобто до кожного рола. Це васабі, мабуть, випадково 8 поклали. Раз, два,
Вони просто знають, що це васабі.
три. Дивіться, по 7 всього, а васабі, я думаю, випадково. І оце от мені подобається, це і васамі таке кладуть, сухі серветки в пакетиках, що ви можете використати і забрати, і потім ще сморкатися десь в машині. Це мені подобається. І васамі теж. Але саме ж головне, що по сушах. Так, це все здвигаємо. Ой, фух, дякую, що все в окремих судочках і мені не треба буде. А що це за коробки? А що це за коробки, блін, гляньте. Не знаю, ну вообще така коробка. Фух, так, і два патика, як я і просив. Вот така от комплектація. Комплектація непогана, навіть, можливо, я б сказав би жирна, да, Люсь? Ну, в принципі, жирна комплектація. Все, зараз розпаковую всі роли, розставляю красивенько і будемо куштувати. Друзі, все розпакували, Люська, зроби прольотик. Ось так от виглядає замовлення на 1324 гривні, якщо забирати самовивозом, якщо не самовивозом, штука 400. Виглядає, ну, я б не сказав, що вау, але за ці бабки, ну, непогано. З натяжкою, ну, десь яка сама, просто що шматочки менші, і за цього здається, що рибки більше. Давайте куштувати перший рол, звісно же, починаємо з класики. Філадельфія з лососем 169 гривень 275, 270 грам. Друзі, 169 гривень. Що зараз за ці гроші купиш? Шаурму разве що. Давайте зважимо. 270 грам має важити, важить.
280. Друзі, не обважили, ну, мінус коробка 10 грам, якраз 270 буде. Скажу так, мені не подобається колір риби. Він якийсь глянцевий, наче обвітряний, але прилипання пальця нема, неприємного запаху не відчуваю, тому треба куштувати. Перевіряти якість рибки, як то кажуть, на смак. Друзі, ось так виглядає. Ну, шматочки досить акуратні. Рибки, звісно, не супервеликий шар, але він є. Да і дякую за 169 гривень, хоча б рис не просвічується. Куштуємо. Риба нормальна, неприємного смаку якогось спорченого немає. Але це було ніяк. Воно от ніяке. Це по-любому треба макати в соєвий соус. Рис, він буває розварений, а це наче трошки альденте, трошки недоварений, і прям рісінки як окремо один від одного, і ти відчуваєш оцю от плотну, плотну серединку кожної рісінки. Не знаю, ну це нормально. Я їв і гіршу Філадельфію в супермаркеті за 200 гривень, чесно скажу. Але, ну, блін, це ніяк я не можу порівнювати з класною Філадельфією там, за 400 гривень. Тому переходимо до наступного рола. Я думаю, далі буде цікавіше, бо далі тут реально йдуть роли такі вже з соусами, з якимись топінгами, значить, має бути смачніше. Наступний рол. Рол без рису з лососем 219 гривень коштує, має важити 170 грам. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що ти таке. Треба буде батарейки, Люська, поміняти. Ітого.
179.
Коротше, впритик. Друзі, тут у нас лосось, трошки, зовсім трошки лосося, крабова паличка, авокадо і, як розумію, манго і якийсь солодкий манго-чилі соус. Да. Куштуємо. Рибка геть не відчулась, бо її там дуже мало. От я візьму шматочок там, де більше рибки. Ось такий от, може тут більше. Але це смачно. Класний манго, реально манго. Не жухлий, не твердий, ідеальна структура манго. Друзі, соус солодкий чилі ідеально сюди пасує до манго. Правда, в ньому є часничок, так що це для мене трошки проблемка. Але по смаку це було смачно. І крабова паличка тут реально була в тему. Я дуже часто хаюся, коли, блін, пхаю цю крабову паличку везде. Тут вона була в тему, тому що рибки небагато, і вона додавала цього морського смаку і якоїсь ситості.
За 219 гривень питань нема. Єдине, що хотілося, щоб плотніше було скручено, бо прям береш в руку і воно гуляще таке трошки. Переходимо до наступного рола. Це аля, як розумію, вони зробили аля як у кети. Філадельфія гостра. Реально, бачиш, такі самі соуси налили. Але тут крабова паличка всередині. Це у нас, друзі, пекельний лосось. 199 гривень, має важити 270 грам. Так, скільки?
279.
Коротше, тут везде плюс 10 грам, то есть за коробку. То есть, скоріш за все, роли перед відправкою зважуються. Дивіться, всередині у нас огірочок, крабова паличка, зверху рибка і полито все соусами. Один соус шрірача і соус унагі. Ну, давайте. А, тут є ще перець халапеньо, друзі, я не побачив. Бачите, там є перчик халапеньо всередині. Це має бути цікаво, бо я перчик халапеньо люблю. Блін, я правда взяв шмат. А, ні, тут вистачає. Все, куштуємо, друзі. Угу. Клас! Я завжди кажу. Пхайте везде перець халапеньо. Якщо ви мені страву подаєте. Ой, тут перець халапеньо прям такий жгучий. Для мене перець халапеньо це як якийсь цей підсилювач смаку, який просто мені все робить смачнішим. Всегда, коли його як топінг можна додати, я його везде додаю. Друзі, це було смачно. Я люблю дуже халапеньо, і це реально було смачно. Рибка знову, блін, майже не відчув. Можливо, такий шматочок там, де більше було б, бо крабова паличка і халапеньо все перебили собою. Але це було смачно. І це коштувало 199 гривень. І що саме головне, я такого рола ні у кого не зустрічав. Оце для мене реально ключова. Друзі, оце прям респект. Реально переказую респект Sushi ZOOM, мені оцей рол дуже сподобався з халапеньо. І він був пекельний. Бо ми з Люсі думали, написали пекельний лосось, коротше, а воно буде ніхрена не гостре, як завжди буває. Ні, воно реально гостре, але от гостре, як я люблю. Друзі, наступний рол, я б назвав його рол-прикол, тому що це якийсь бред. Це рол з сиром і ікрою червоною. І коштує він 129 гривень. Це найдешевший рол з червоною ікрою, який я зустрічав вообще в якійсь доставці. Має важити 260 грам. Ну, я впевнений, що він важить 260 грам. Я не знаю, до чого тут червона ікра.
285.
285? О, так нормальний привіт. Але давайте куштувати. Я ще й не знаю, яка якість. Я от хочу просто пару ікринок взяти, щоб...
Це червона ікра не імітація, але поганої якості. Вона така жухла і гіркоту має в смаку. Але треба ціліком це скуштувати. Я просто не поняв вообще смисла в цьому. Ну, давайте попробуємо. Ну, я як раніше не розумів, так і досі не розумію. Ікри дуже мало, сир, рис, всередині сир. Це все зразу загортає, ти ту ікру майже не відчуваєш. І це я взяв там, де найбільша була кількість цієї червоної ікри.
Але ціна, Дім.
Ні, це забавно. Ні, ну от щось, от тільки що, знаєте, ікринка якась лопнулась на зубі. Ти наче наперся, а наче, знаєте, і ікринка якась лопнулась. Тобто, виходить, наче як і гречка з сосискою. Але хоп, і десь ікринка лопнула, і ти наче вже, блін, цар во дворца, в троні сидиш. Ну, дивний рол. <laughs> Я б такий ще раз не замовляв, але це найдешевший рол з червоною ікрою, який я бачив вообще в якій-небудь доставці. Друзі, і оце мене прям здивувало. Реально, гляньте, як це виглядає. Це називається Філадельфія Делюкс з креветкою. Коштує, друзі, 229 гривень. Оце вообще не виглядає на 229 гривень. Це виглядає на 450, ну, Люсь, ну скажи, да? Ну реально класно виглядає.
Дивлячись, що по смаку і що там в жопці.
Єдине, що тут от якась волосинка от торчить, ось, <laughs> бачите? Видно там, Люсь?
Не дуже.
Ось, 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 о, ось я обрав. Ну то таке. За 229 гривень можна і з волосинки з'їсти. Має важити 290 грам. Я не розумію, чого він так дешево коштує у них.
338.
Так, я дуже хочу це скуштувати. І подивитися, що всередині. Блін, ну виглядає офігенно! Ну, глянь, Люся. Ну не завжди в дорогій доставці так гарно скрутять оцей рол повністю в рибі. Ну, правда, <laughs> всередині отак от. Але то таке. Мені кажеться, там не тільки сир. Там сир і огірочок, то просто попка попалась. І зверху креветочка. Ну, давайте скуштуємо. Ну, єдине, що така сама претензія, як і до Філадельфії першої. По-любому треба в соєвий соус макати. Бо риба, вона не соляна. Вона, ну, майже не має ніякого смаку. Трошки є смак риби. Бо, як на мене, краще в такі, особливо, ну, в таких недорогих доставках, там, де маленький шар риби, краще соляну рибу класти, бо так смак риби більше розкривається.
І рис. І до риса знову претензія у мене. Ну, от тут прям сильно відчувалось недоварені рисинки. Але це якщо прикапуватися, якщо б це коштувало там 350 гривень. За 229 це було шикарно. Ну, реально шикарно. Я прям хочу ще раз з'їсти, просто макнути треба в соєвий соус, щоб рибка трошки стала підсоляна. А так це було реально шикарно. Ну, це смачно.
Якість у Егерзунда була гірша, мені здається.
Ну, це тобі так візуально, ти ж ще не брав. Ну, це смачно. І, блін, якщо зараз отак порівнювати з Асамою, ну, я не знаю, у Асами більше шматочки, більше, мені здається, рибки зверху. Тут менше шматочки, але мені кажеться, що по смаку трошки краще, ніж було в Асамі. Трошки краще. Бо це, ну, оце прям супер, і оце супер. І без рису. Ну, коротше, виходить, що все поки що смачно. Може, мені просто повезло. Так, а що я беру, блін? <laughs> Я вже на емоціях топчу. Так, друзі. Запечений футо з тігровою креветкою та авокадо 219 гривень. Самі маленькі запечені роли, які я бачив. Реально, вони всі такі пірожки великі, а тут такі маленькі. Так, має важити 260, важить.
276.
Ну, якраз. Мінус коробка. Так воно і буде. Так, друзі, всередині креветочка, авокадо.
Зараз опустив.
Всередині креветочка, авокадо, зверху сирна шляпа і соус унагі. Да, унагі. Куштуємо. Ні, це мені не сподобалось. Я не знаю, що це за сир, але сир неприємний на смак. Написано моцарелла пармезан. Можливо, це пармезан дає такий смак, ну дуже солений, дуже, прям пересоляний оця сирна шляпка. І вона, знаєте, в роті не в пасту перетворюється, а от кришиться на такі, як, чи ото, знаєте, як сметана при тепловій обробці звертається такими комочками, береться. Отут таке саме. Воно не однорідної структури, а якимось комочками цей сир. І ще й дуже пересолений, і має різкі, отакі, от, знаєте, як носки смердючі, от присмак і аромат. Ну, це було все одно непогано. Я їв і гірші, набагато гірші запечені роли. Просто що в порівнянні з тим попереднім, що я їв, мені здається, що це за 219 гривень, що це не коштує 219 гривень. Оце 219, бляха, коштує. Це 219, ну, в обичній доставці коштує, ну тут якось я би краще оцей рол обрав. Друзі, і останній, це рол від шефа, і це тупо то, що портить мені Під кінець все враження оцій доставки. Чому? Пояснюю. Дивіться. Це рол у них називається як від шефа, чи там якийсь фірмовий, не пам'ятаю. Рол Фудзіяма 229 гривень, 260 грам. І чому цей рол портить все враження про цю дегустацію? От подивіться, як це виглядає. І ось зображення, я не буду вам на телефоні показувати, ось зображення, як це виглядає на сайті. От ви бачите шар рибки тут. А який на сайті? Ну, та зробіть, ну, це теж нормальний рол. От як я його зараз бачу, він виглядає на 229 гривень. Для чого то на сайті показувати 1,5-сантиметровий шар риби, я не розумію. Так, що у нас там по вазі?
272.
272. Знову 10 грам переважить, бо на сайті написано 260 грам. Так, давайте скуштуємо. Тут у нас всередині, ну, я от показую з одної сторони попка, ну, не критична попка, от, на срезі гарніше. Авокадо, сир, зверху рибка червона, соус, spicy соус і нитки чилі. Куштуємо. Коли на цій несоляній рибі лежить зверху соус, як оцей spicy, наприклад, да, сразу смачніше стає, тому що рибка розкривається від солі. Ну, то есть, якщо сюди макнуть соєвий соус, от першу Філадельфію чи от цей рол, теж буде класно. Єдина претензія, знову ж таки, до рису. Рис недоварений, хрустить прямо на зубах. Мені це не подобається. Навірно, навіть більше не подобається, чим коли рис переварений. Друзі, але в цілому, скажу, непогано. Непогано, реально, я очікував набагато гірше. Давайте так, все-таки доп. Оцінку поставлю. Якщо відштовхується від ціни, якщо ми розуміємо, скільки це коштує, ну я би цьому, ну, мінімум 7 би поставив, а то і 8. Ну реально. Якщо згадати, скільки це коштує, тому що за ці бабки я їв набагато гірші роли. Але якщо не відштовхуватися від ціни, а порівнювати це з преміальними всякими ролами, там, доставками, то це, ну, 5-6, ну, може там, ну, 6,5, це вже з натяжкою поставлю. Тому що, ну, це не дотягує до преміуму, аж навіть і близько. Рис недоварений, рибка якась незрозуміла мені, без смаку майже. От. Але це було нормально. За ці бабки це було нормально. Мені сподобалось. І я це доїм. Ну, то есть це нікуди на Вікенштейн не піде, я це точно доїм. І Люська, я думаю, теж посмакує.
Друзі, дякую, що дивились. Всім смачного. Пишіть в коментарі, яку доставочку продегустувати в наступному відео. І це буде уже точно преміум, тому що зараз був не преміум, значить, на наступне відео лишились бабки і можна закинути на щось.
Проглот.
Люська голосує за проглот, пишіть в коменти. Хочете побачити проглот чи якусь іншу преміальну доставку. Все, дякую за перегляд. Гарного дня.